Прийшли маленькі кролики разом з мамою і татом.
Так.
Друзі, існує таке повір'я, що кролики фарбують крашенки, так? Потім їх ховають для того, щоб дітки їх на Пасху шукали. Так? Отже, давайте з вами подивимось, які крашенки нафарбували наші кролики. Ось дивіться тут внизу, дітки. З'явилась перша крашенка, це крашенка помаранчева з білою квіточкою. Так? Друга крашенка червона із зайчиком. Третя крашенка знов помаранчева з білою квіточкою. І четверта крашенка це в нас синя
Метеликом.
з метеликом. Тепер продовжуємо наш період. Яка буде наступна крашенка, Анна? Так, помаранчева крашечка з квіточкою.
Оранжева квіточка.
Супер. Радимчик, наступна яка буде? Червона?
Класний Цветочек.
Червона з зайчиком. Так, їдемо далі. Софійка, наступна крашенка якого кольору буде? І що на ній намальовано?
Оранжевый.
А, помаранчева, так, помаранчева з квіточкою. Марк, наступна крашенка якого кольору буде?
Синяя. Метеликом.
Синя з метеликом, молодець. За синьою, дітки, знов іде помаранчева з квіточкою.
Помаранчева Помаранчева.
Супер, Анна, наступна крашенка.
Зайчик. Класна, класненька зайчик.
Молодець, Радимчик. Рухаємось далі.